Обговоримо такий момент. Електронний документ, його ознаки та правовий статус, електронний цифровий підпис. Тепер, що таке електронний документ? Електронний документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити документа, склад та порядок розміщення обов'язкових реквізитів електронних документів, визначається законодавством. Які ознаки електронного документа? Є програмно-технічно залежним продуктом, ну, тобто, якщо є програми, значить з'явиться і документ. Далі, має широкий спектр інформаційного відображення, тобто це можуть бути різноманітні якісь, ну, тобто текст звичайний, графічні якісь зображення, таблиці і так далі, бази даних. Зміст електронного документа може бути фрагментованим, тобто його можна використовувати фрагментами. Може мати посилання, які не контролюються авторами. Ну, тобто у вас є документ. Так, тоді правовий статус електронного документа та його копії. Юридична сила електронного документу не може бути заперечена виключно через те, що він має електронну форму. Далі. Допустимість електронного документу як доказу, так, це ми з вами обговорили. Електронний документ не може бути застосовано як оригінал в яких випадках? Не може бути застосовано у випадку, якщо це свідоцтво про право на спадщину. Документ, який відповідно до законодавства може бути створений лише в одному оригінальному примірнику. Ну і в інших випадках, які передбачені законодавством. Тобто, також зараз є таке поняття, як електронний цифровий підпис. Тобто, навіщо його придумали? Дані в електронній формі, які додаються до інших електронних даних або логічно пов'язані та призначені для ідентифікації підписувача цих даних. Далі. Тепер, що стосується електронного цифрового підпису. З правової точки зору, це різновид електронного підпису, який за юридичним статусом прирівнюється до власноручного в разі виконання технічних умов, визначених законом. Далі. І з фізичної точки зору, це унікальний електронний код, за допомогою якого підтверджується цілісність та юридична сила електронного документа, а також однозначно ідентифікується особа, яка його підписала. Тобто, тепер, якщо електронний цифровий підпис поставлено, значить, що він підтверджує? Він підтверджує незмінність редакції документа. У випадку внесення до документа навіть незначних коригувань засвідчує, що такий документ вже не має юридичної сили. Тобто, якщо ви певні правки вносите до документу, його треба знову підписати цифровим підписом, і, відповідно, тоді, тільки тоді він набуде своєї юридичної сили. Також, що стосується електронних... Так.
Склад та порядок розміщення обов'язкових реквізитів. Тобто обов'язково це українська мова викладення документу. Найменування підприємства, установи, від імені яких складений документ, назва документа, посади, прізвища відповідальних, електронний підпис. Електронний підпис. Далі, переваги електронного. Ага, так, це ми з вами вже розглядали, в принципі, все. Так, що ще, на чому ще хотів звернути увагу? Коли ви зберігаєте електронний документ на якомусь зберігаєте, коли ви зберігаєте електронний документ на електронних носіях інформації, електронний документ, той, який має зберігатися, він має зберігатися не менше 3 років. Якщо, ну, тобто, не, якщо зберігається менше, відповідно втрачається. Має зберігатися не менше 3 років.